Показати? Чи показати, чи на Світлодарській дузі хто контрабандою займається? Ти брехун просто, який їздить тут і підставляє хлопців. Я сьогодні об'їздив всю Світлодарську дугу, я щось тої желізної дороги не знайшов.
Серйозно? Да? Я можу показати.
Машину? А ну давай, вже їдемо. Сідаємо і їдемо. Якщо там є желізна.
Ви народний депутат?
Та.
А що ви так себе поводите?
А я як хочу, так і поводжу.
І що ви до мене в номер вловлюєтесь?
Я до тебе в гості йшов, ти мене не пустив.
Погрожуючи?
Ні.
З- З натовпом?
Ні. Ні.
Що ви розказуєте?
Ні. Документи від машини. дев'яносто восьмий рік. Будь ласка.
Я знаю, чия та машина.
Чия?
Я знаю, чия та машина.
І що далі?
Чого її декларації немає?
А що моя чи що? Що моя машина чи що?
А, ши- а чия?
Ні.
Да?
Ні. Це мого друга, бо моя шкода поламалась, коли я їхав на блокаду, та?
Да? Шкода?
Супер.
Друга?
Та.
Друга?
Що друга? Що ти розказуєш? Тебе машина цікава, зброя тебе цікава? Будь ласка, тут є номер, документи. Тобі показати?
А ти знаєш, як вони мають носитись?
А тебе хай не обходить, як він має носити.
Ти в-
Я загубив чехол. Бач, йдуть шукати чехол. Ще тебе.